Кашу кабачанку традиційну для Крижопільської громади зможуть скуштувати вінничани на першому фестивалі «Каша FEST. Смаки рідної Крижопільщини». Господині з різних сіл готуватимуть кабачанку за власними рецептами, яких більше десятка. Також майстри продаватимуть вироби ручної роботи, фермери крафтову продукцію, а всі комунальні підприємства Крижополя пригощатимуть смаколиками за донат. Проходитиме фестиваль у селі Заболотне 16 листопада. Виручені від заходу кошти планують передати для наших оборонців. З нами на зв'язку Валентина Чайковська, начальниця відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини Крижопільської селищної ради. Вітаю вас!
Доброго дня!
Розкажіть детальніше про фестиваль «Каша FEST» та звідки виникла ідея організувати такий захід?
Каша FEST «Смаки рідної Крижопільщини» – це наш такий перший благодійний культурно-мистецький фестиваль місцевого рівня на підтримки ЗСУ. Ми вже давно працюємо над тим, щоб більше популяризувати наші села, їхню історію, традиції та туристичні цікавинки. Місцем проведення фестивалю обрано село Заболотне, і це не випадковість, адже саме тут знаходиться музей відомого мікробіолога, академіка Данила Заболотного. Ця людина змінила світову науку, відкривши збудника чуми. І цей музей є не лише культурна спадщина Крижопільщини, а й гордість усієї країни, яку варто пізнавати і шанувати. Мета нашого фестивалю – об'єднати громади задля підтримки Збройних сил України, розкрити кулінарні традиції кожного села, показати важливість збереження історії спадщини. Ми хочемо, щоб село Заболотне та музей Данила Заболотного стали відомими далеко за межами нашого регіону, щоб про цю перлину чули і захоплювались нею. А саме головне, ми хочемо показати, що сила села в єдності.
Ну і каша кабачанка. Розкажіть, що ж це за традиційна для вашої громади така страва?
Каша кабачанка – це традиційна страва, вона внесена в обласний перелік елементів нематеріальної культурної спадщини. Це традиційна страва, яку готують і подають як на весілля, так і на поминальні обіди. І це є просто буденна страва, яку варять в кожному селі, але за своїм рецептом.
Що ще, окрім каші, буде представлено на фестивалі?
Крім каші, будуть представлені вироби наших майстрів, сувенірна продукція та крафтова продукція. Також на наш фестиваль запрошені такі артисти, як народна артистка України Світлана Білоножко, заслужена артистка України Ярослава Руденко, заслужений артист України Андрій Князь, генеральний директор Національної бібліотеки імені Ярослава Мудрого Олег Сербін, заслужена артистка України Тетяна Доканіна, заслужений артист України Сергій Бессонов і співачка-волонтерка Софія Єгорова. Також серед запрошених громад це такі громади, як Ямпільська, Студенянська, Піщанська, Томашпільська, Чернівецька та Вапнярська громада, будуть виступати їхні фольклорні колективи. І вони також провезуть своїх майстрів і свої світлиці, притаманні саме їхньому регіону.
На фестивалі в програмі буде проведений аукціон, а саме на аукціон буде виставлена картина члена Національної спілки художників України Валентина Антоновича Тишецького і кошти від якого підуть на потреби ЗСУ. Також ми в програмі і включили екскурсію до нашого знаменитого музею під назвою «Дізнайся історію та задонать на ЗСУ».
І нагадайте ще раз нашим глядачам, де та коли буде проходити фестиваль.
Фестиваль буде проходити в селі Заболотного 16 листопада о 12 годині. Це вулиця Чоботарська, 14, біля Заболотненського сільського будинку культури.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок. Нашим глядачам нагадую, нам коментувала Валентина Чайковська, начальниця відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини Крижопільської селищної ради.